Хто там? Фенді? Фенді грається? Да? Кажи, ав-ав, іди сюди. Ав-ав, іди сюди. До мами пішла ав-ав. Да? Де мама? Мама. Кажи, мама. Мама. Ой, ав-ав там. Що, не балакає? Гусеничка не балакає? Ні? Ой, каже, ніяк не балакає вона. О, Господі, не балакає. Ні, каже, що це таке? <laughs> Замовкла. Опа, доставай, доставай. Опа.
Ну там же Фенді. А вона його боїться. Іди сюди, Фендюш. Іди, іди, іди сюди. Фенді, Фенді, іди сюди. Фендюш, іди сюди. Іди до Святіка.
Я гусінь голодна, наїстись не можу. Ще трішки, ще трішки, і я переможу. У сто разів вирости маю завдання.
Отак.
Метеликом стати я маю бажання.
А що ти хочеш, Авав? Що ти хочеш? Ай. Каже, я хочу, щоб на мене звернули увагу. О, ось так.
Метеликом стати я маю бажання.
Каже, нате вам і Михайла. А? Принесла Михайла погратися, да?
Та гусінь.
Я, я зелена волохата гусінь я. Волохата, волохата, зелена й волохата гусінь я. Куди ця дитина повзе? Юпі, юпі, я. Ой, дитячий садочок. <laughs> Фенді в нас теж дитина. Де вона пішла? Фендюша? Фенді, ти під ліжко залізла?
Листочка то зросту.
М?
Я з'їм.
Тебе тут не дістать. Тебе тут не дістать, да? Ой, сховалася. Називається сховалася. Ой, чудо. А там хто? А тут хто? Ой. Хто там? Хто там? Там тато? Хто там? А? Ой, Боже. А що ми хочемо? А що ми хочемо? На ручки хочемо? Фендюша, йди сюди гратися, йди. Йди до нас гратися, йди. Іди, каже, сюди. Каже, мені вже надоїло.
Да. <laughs> Давай, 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 давай. Угу. І Фендін Міша. Ой, Фенді, бери Мішу свого. Не бере. Фенді, не розкидай. От уже чудо. Так, як же ж мені підійти до віконця, бо тут добрий ранок. І їсти проси. Кажу, що ж йому дать? Є що, так воно ж замерзає на ходу. <laughs> Віка говорить, сосиску. Так, ой, чого ж в тебе один глаз як без кінця тече? Каже, я бачу, я бачу, що ти хочеш мені дати. Ну? Опа, і тікать. І тікать. Де він тут? Ось він. Ну їж. Все, так ми спали не у люлі, а отут біля, біля бабулі тут. Так? <laughs> Да. На ручки хоче Святик? А? Ой, а тут у тебе, каже, навушники, а я їх хочу. А я їх хочу, а я їх хочу, а я їх хочу. Ой, мої зайчики. На дворі морозище страшне, мабуть, сьогодні не вийдемо. Думаю, носик, каже, дай мені окуляри. Дай. Ой, походим? А, походим. У нас тут і Фенді поруч, і Святик поруч. Каже, хто там? Хто там? А ще ми любимо так ручками постукати. <laughs> Да. Отак. Да? Опа. Я потім витру. Отак. О, Фендюшка, що ти? Ти хочеш до нас? Я не можу двох вас взяти на ручки. Тільки одного можу, ось такого хлопчика. О, він так любить. Так? І будемо тут гратись. Да? Що вона каже, тікай з мого ліжечка, бабуля тут зробила ліжечко. Угу. Оце ми так. Нянькуєм. Да, да. О, каже, я бо там дістав. Хто там грається? Святославчик грається. Да? Каже, я тільки прокинувся, я ще трішки сонний. Да.
Отак. І на кого це ми так кричимо? А? На кого? Ой, Боже. От так. І ножкою топ-топ-топ. <laughs> Каже, ти що, не бачиш? Я щось там хочу дістати. Ось пультика. Да? Ну, давай же сюди, на е, ковдру. Каже, я де хочу, там і лежу. Да? Ось так. Балакать щось мені не хочеться. Угу. Зуби ті. Ох, і зуби ті, да? Ох, і зубики. І куди ми повзем? Куди повзем? М? Та знаю куди. Або до гардінки, або там стоїть на підзарядки старенький айфон. І він ото туди хоче. Ну. Ага, до гардіни. Ну, давай, доставай.